Хтось зібрав цікаву колекцію тракторів. Сільгосптехніки. Ну, походу, ще тут щось паралельно. Джипи. Урсус. Так, да. Це Массей Фергюсон. Що це у нас? Американець якийсь. Здається, мені ця фірма ще існує. Леопольд. Леополо Шлезін. Не знаю. З 1900. А, це рік, може, випуску. Австро Дізель. Лінднер. Старий трактор. Це вже табличка, да? Старий трактор. Фіатік. О, запустили. Це, походу, вже більш такі сучасні. А це <laughs> прикол. Такий малючок. А, одна модель, тільки різного кольору. Походу, прапори прицепили, типу вони ще на ходу. Ну, в принципі, да, як би вони сюди приїхали. Вау, ну дизайн, да, я не можу, це просто. Фух. Фух. Ну, кола, мабуть, сучасні, але і сам колір. Ух. Супер. Ну, це вже тюнінг. Тракторний тюнінг. <laughs> Дизайн. Клас.